50. With a score of 89.50, your fourth place seed moving on to the World Finals is Real D Fam.
Так, український танець колективу з містечка Чортків Тернопільської області отримує четверте місце на конкурсі "Світ танцю" у Каліфорнії. На конкурсі виступили 24 команди з різних країн світу. Минулого року танцівниці, які займаються у студії танцю Real Dance Studio у Чорткові, взяли участь у міжнародному танцювальному конкурсі "Світ танцю" у Польщі. Їх номер називається "Після". Він символізує життя українців під час війни. У Польщі колектив взяв перше місце, і їх запросили на світ танцю до Каліфорнії. Тренерка і постановниця танцю Світлана Міщенко розповідає, такий шанс для танцівниць з маленького містечка здавався просто нереальним.
Ми були вражені, коли ми отримали перше місце, і нам дали дві найкращих нагороди фестивалю – це найкраща тема і найкращий костюм. І після того ми почали задумуватись над участю у світовому такої фіналі. Наскільки важливо, та це важливо для всієї України, тому що представити Україну на достойному рівні зараз вважається честю. І це надважливо для нас було, але для нас це було неможливо фінансово.
Але колектив мав сам знайти гроші на дорогу та проживання. Свою допомогу запропонувала Ірина Кульчицька, українська волонтерка із Кремнієвої долини.
Мене просто зачепило їхня щирість до глибини душі. І коли я ще побачила, що дівчатка є з мого рідного міста Чортків, вони виграли чемпіонат у Польщі і були запрошені в Каліфорнію, тому мені якось серце не дозволило пройти осторонь. Ми думали, що цю суму навіть чи в 40 тисяч чи 10 тисяч доларів ми зберемо за декілька днів, але, на жаль, звичайно, в людей вже закінчились фінансові ресурси.
Тоді Кульчицька звернулась по допомогу до спортивного департаменту округу Оранж штату Каліфорнія, якому вдалося домовитись із готелем про безплатне проживання дівчат. Зрештою витрат допомогли спонсори з України.
All right, hey girls! Woohoo! This is a super talented coach and
Ось як дівчат зустрічають працівники американських готелів.
Бажаємо успіхів у конкурсі.
Дівчата навіть після виступу не зупиняють репетицій, танцюють в одному із приміщень готелю «Хілтон» у місті Анахайм.
Мало вірилось, що взагалі я можу потрапити до Америки на ці змагання такого рівня. Але коли ми вже зібралися, вилітали, то це важко передати ці емоції. Було, можна сказати, честю стояти з ними на одній сцені. Після того, як ми подивилися номера інших учасників і просто були вражені від сили, потужності всіх команд. І <laughs> вийшли ми на сцену.
Вік дівчат від 10 до 16 років. Серед учасниць гурту – діти переселенців зі сходу країни. Багато батьків дівчат перебувають на фронті. Єлизавета до Чорткову приїхала із Мелітополя.
Після того, як ми виїхали з тимчасово окупованого міста Мелітополь, ми приїхали до міста Чортків. Я думала, куди піти танцювати, тому що до цього, до війни, я займалася спортивно-бальними танцями з 7 років. Ми дуже дружній колектив та відчуваємо себе як вдома.
У Каліфорнії дівчата побачили Тихий океан та відвідали Діснейленд. Парк розваг також прийняв українську групу безплатно. Світлана каже, хоч і не зайняли перше місце, але четверте серед юніорів усього світу вважають величезним досягненням. У категорії дорослих команд у суперфіналі українки зайняли 14 місце. Анахайм, округ Ориндж, Каліфорнія, Христина Шевченко, Богдан Шевченко, Голос Америки.